Доброго дня, дивіться відео, там все я об'яснюю. Вітаю вас на своєму каналі. І в цьому невеличкому відео я розкажу, як я, можна сказати, почти повністю убрав дисбаланс камней. Беремо велику шайбу. Ну, в моєму случае це алмазний отрізний диск. Він у мене почти стерся. Зараз станок остановиться. Шукаємо ту сторону, де, от, наприклад, у мене правий камінь, його трошки крутнеш, він сразу останавливается. Це говорить о том, що він більш-менш отбалансирований ще, так сказать, з печі. А от лівий камінь остановимо. Лівий камінь я котну, крутну точніше, він покотився, покотився, оп, остановився, наприклад, внизу. От нижня точка — це у нас саме більший вес тут. Естественно, вверху буде сама, сама легша вага. Одіваємо цей диск під шайбу і починаємо ним регулювати. Добиваємося так, щоб ось, наприклад, ви його толкнули, він сразу остановився. Не вліво, не вправо, щоб він не шатався. Це говорить о том, що ви більш-менш його отбалансировали. Після того беремо алмазний карандаш. <clears throat> Хто має діло з железом, знає, що це таке. Це така штука. Проходимо спереді, знімаємо. І якщо у вас диск, точніше камінь восьмеркою, карандаш закріпляємо, ну, желательно прямо мертво закріпити, иначе його буде відбивати в руки і обратно він буде робити ще більшу восьмерку. Ну і, естественно, сам наждачок теж закріплюємо, щоб він крепко стояв на своєму місці. <clears throat> І вирівнюємо бока. От таким чином убирається дисбаланс. Кстати, він присутствує, це не от у всіх Це не від моделей зависить, може, там, я не знаю, супердорогих. Но, як на мене, коли спікають камінь, його от якби чуть-чуть введе. Якщо його довести, наприклад, на поверочній плиті, насипати туди карбід кремнія, порошок, і терти, ну просто ви можете плитку угробити свою. А так вони примерно пів міліметра, міліметр мають люфт, даже більше, даже 2 міліметра. І ця восьмерка теж дає дисбаланс. Но це мінімум, що можна зробити. Якщо немає <clears throat> рівної поверхні, можна на стеклі товстому. Ну, це треба купляти карбід кремнія порошок і сидіти, витирати цю восьмерку, так сказати. Кстати, у мене тут теж восьмерка є, але вона геть незаметна там. Я не знаю, може, 0,7 мм. Ну, а таким чином, оцей шайбою я отрегулював, получається, де в нас легше було, тепер тут має вагу. Ну, а тут, де важче, получається, що ми той вес перенесли в легшу сторону. Зараз станок робить, як на мене, ідеально. Я повністю задоволений, поставлю кришку. І буде желання і час, повністю вирівнюю бік. Хоча, може, даже і не буду. Станок, що запускається м'яко. М'яко, тихо. Що останавливається. От, чути збоку чуть-чуть залишилось биття. Зроблю приспособу, я маю в виду бокове. Ну, я його ще не убирав толком. Так, приставив від руки алмаз, ну, від руки це не то. Треба чимось закріпити, наприклад, в струбцині щось зажати сюди, в тиски зажати сам карандаш. Ну от, в принципі, так. Выключаем. Останавливается тоже спокійно. Ну, из-за того, що камінь чуть-чуть має восьмерку, є легке-легке дребезжання, ну, воно практично на мене не влияє. До побачення. На все добре, в коментарях запитуйте, що вас цікавить.